Працювала. Ну, у вас так більш-менш нормальна аура. Так? Тепер ви берете свою мобілку. От дивіться, я отут стояв. О. Так, тепер берете свою мобілку. Я знов йду, шукаю вашу, вашу ауру. Так, от я йду, йду, я це вам зроблю зарані, бо я знаю, що там у вас поле буде дуже маленьке. А бачите, всього.
Ого. Нічого собі.
Так, зменшилось, ще раз можу показати. Воно сто, я буду там хоч сто разів, хоч сто п'ятдесят ходити, бачите, все. Тобто, що тут трапилось? Значить, ваша аура була отака. Так?
Нормально.
А навколо мобілки там також є ці віртуальні електрони, така ж аура мобілки.
Своя аура. І вона гасить.
І вона гасить, тут подібне притягує подібне. Бо реальні електрони відштовхують віртуальні електрони.
Угу.
А тут ви побачили, що тут подібне притягує подібне, і ви притягнули до себе всі віртуальні електрони, котрі були і в вашій аурі. І чому це погано? Зараз ми